В Коломиї відбувся День кар'єри. Абітурієнтам з міста та району представили місцеві навчальні заклади. Вже традиційно такий захід організовує міськрайонний центр зайнятості спільно із освітянами Коломийщини.
Сьогодні учень, завтра студент, в майбутньому фахівець. Під таким гаслом Коломийський міськрайонний центр зайнятості уже багато років займається профорієнтаційною роботою. Цьогоріч до проведення Дня кар'єри долучились також міське управління та районний відділ освіти і науки. Таким чином, організатори змогли запросити більшу кількість майбутніх абітурієнтів.
Ці заходи у нас дійсно відбуваються практично щомісяця, але ярмарок кар'єри в цьому році вперше. Це великий профорієнтаційний захід. Він організований так само із довозом учнів орендованими автобусами із віддалених сіл. Правильний вибір професії – це якраз зменшення ризику безробіття, молодіжного безробіття, бо якраз стикаючись з тим, що на ринку праці дуже багато молодих людей, які немотивовано десь свій час обрали професію, або обрали професію за тим, що за компанією, своєю подругою чи з товаришем, який йшов на навчання. От якраз щоб кожна професія була дійсно індивідуально до учня підібрана, і якраз навчальний заклад мав би в цьому сприяти. Тому що роботодавці хочуть висококваліфікованих і дітей, які дійсно обрали саме свою професію.
Захід відвідали учні, батьки та вчителі з міста і району. Спочатку для присутніх відбулась невелика офіційна частина з представленням ринку праці. Далі майбутніх абітурієнтів познайомили з представниками вищих навчальних закладів Коломиї, училищ, коледжів та інститутів.
Нашій молоді треба надати можливість визначитися в виборі майбутньої професії. З року в рік ми представляємо наш заклад, і ми вдячні центру зайнятості, який допомагає зорієнтувати майбутніх абітурієнтів і майбутніх наших студентів для навчання в нашому закладі.
До речі, хлопці та дівчата могли отримати індивідуальні консультації як у представників вишів, так і у роботодавців. Також школярам роздали інформаційні буклети. Вчитель Коломийської загальноосвітньої школи номер 6 Любов Николайчук зазначила, що вже не вперше приводить дітей на такі заходи, адже вони надзвичайно корисні для учнів.
Як і для підростаючого покоління, так і для їхніх батьків такі заходи потрібні, тому що наочно на таких заходах діти можуть ознайомитися із тими професіями, які вони бажають обрати, але, можливо, вони на ринку вже зайняті. І кожна дитина для себе на основі цього побаченого може зробити висновок, яку саме професію йому обрати.
Такі зустрічі школярів із вузами міськрайонний центр зайнятості проводить часто. На їхню думку, це допомагає молодим людям правильно обрати професію та навчальний заклад.